Тут знаходилося богадільня.
Да, скажіть, Так, да, отець Георгій, да, розкажіть, як так, ну, трапилось, да, що два монастиря поєднались, таки дуже, ну, цікаво, так, ну, не знаю, де ще є. От, два слова скажіть, да, про монастир, як, скільки у вас, ну, там, сестер приблизно, да, є?
Да.
Кожен окремо живе, там, браті, скільки господарство своє.
Браті 22 чоловіка, сестер майже до 40, але сестри, вони такі, можна сказати, дуже багато Є похилого віку.
Старші. Ну, тим не менше, так, я розумію.
хворі, і За ними є догляд. Ось, але в молодості вони сюди приїжджали, можна сказати, не тільки місцеві, є місцеві, є із Хмельницької області, з Рівненської сюди приїжджали.
Ага,
Ось, і якби коли в 1979 році сюди був назначений вже владика Олександр, тоді він ще був ієромонах Олександр після Одеської духовної семінарії. Ось. І в нього було дуже багато духовних чад ще із семінарських років, тому що, навчаючись в семінарії, от, він ніс уже, можна сказати, таке ієрейське служіння в Донецькій єпархії. Ось це Докучаєвськ, Волноваха, Волноваський район.
Да, да, бойові дії, Да.
Ось. А після закінчення вже такі були умовні правила, коли священники вже, ну, якби виходили після семінарії, вони направлялися туди, звідки вони приходили в семінарію. Хто їм подавав якби рекомендації, і ось якби Житомирської єпархії, так як сам владика родом із Овруцького району, ось він був направлений сюди на Житомирщину. І ось це його перший прихід після семінарських років, коли він сюди прийшов. Ось за цей період, звичайно, що храм був, Дуже багато було розрушення.
Все життя вложив, да, тут.
Ось, і
Це розписували, так?
Так, це все розписували художники, які працювали ще і в Свято-Успенській Почаївській лаврі, і в Корці, в Зимному, це на Волині.
тут,
Ось, вони брали участь теж тут, якби реставрували ці стіни цього храму.
Бачу.
Алтар він двічі його реставрували. Раз розписували, потім, бачите, сам якби храм ще із самої своєї побудови, от, виконаний досить в таких складних фарбах. І коли відображалася якби реставрація Ікон стін, стара фарба, вона проявлялася на стінах. І якби після реставрації знову були де-не-де прояви старої фарби.
Ага.
Такі різкі фарби, червона особливо, вона дуже виділялася фарба.
Мгм.
Ось Страшний суд її переписували декілька разів. Це ікона Васнецова.
Так, як, ну, з фресок, да, Володимирського собору.
Так. Ви знаєте, що в той час ми якби ну, часто тоді ще ієромонах, потім ігумен, у 1987 році вже Олександр, а на святкування тисячоліття, до святкування тисячоліття хрещення Русі, от, отець Олександр був зведений в чин архімандрита.
Дуже, але такі.
І він часто їздив по храмах, і особливо ще в той час Володимирський собор, ікони князя Володимира, Ольги, та ось Михаїла, митрополита Київського, і Катерини, ось і
Угу. Так, я от та Ольга, так. Ну, собор дуже, да, такий, ну,
Страшний суд. Це все було якби написані, да, з цього, з Володимирського собору.
пам'ятка, ну, як пам'ятка культури, так?
Так.
І таке ось панікаділо, бачу, да, якби без, ви його, він без електрики.
Панікадило — це взагалі, що характерно для нашої святої обителі, що в нас немає електричного світла в храмах.
Тут
Немає.
все свічечки, бачите, як запалюєте, да, коли там на служба йде.
Це сугубо так, якби. Так, от тут тут драбинку, правда, ми перенесли в цей інший храм.
Ага. Ага. Раз.
І тут після покраски, вибачаю, що після покраски підлоги.
Так, так.
Отак от.